Окей, додаємо лід до келиху. Пропорції я не знайшов, тож наливаю на око. Небагато шартрьозу. Я думаю, так мілілітрів двадцять п'ять-тридцять. Буде достатньо. Та виноградна содова. В мене фанта, іншої не знайшов. Так, доверху. Так, шартрьоз солодкий, тож він, думаю, знизу залишився. Тож перемішаю. Ну що ж воно таке? Шартрьоз з виноградною содовою. Пахне як шартрьоз з виноградом. Окей, окей, це смачно. <laughs> Так, ця трав'яністість, вона залишається. Підтримується виноградною содовою, трошки засолодка. Можливо, якась інша виноградна содова була б трошки кислішою, була б трошки збалансованіше, але це смачно. Для тих, кому подобається посолодше, це смачно. Блін, мені подобається.